Вітаю вас, дорогі українці Чикаго! Ось і завершилися два фантастичні фестивалі, які зібрали дуже багато українців, які зібрали дуже багато коштів для потреб і української армії, і цивільного населення. І я вам дуже дякую за це. Але наші свята тільки розпочинаються, тому що насправді ми з вами в очікуванні нашого головного свята – це Дня Незалежності України і відзначення Дня Незалежності України на американському континенті, а саме в Сполучених Штатах Америки, є надзвичайно для нас, для українців по цілому світу. Хай наш стяг, наша пісня, наше слово, наш дух прагнення до волі сколихне серця всіх, хто буде поруч. Ну а 23 серпня на День прапора в Чикаго відбудеться великий благодійний концерт «Сила України», де будуть також збиратися кошти для відновлення реабілітації наших дітей, наших військових, наших цивільних. І ми всі з вами об'єднаємося 23 серпня у Логан Сквер Аудиторіум, де збереться дуже багато наших українських виконавців, а саме Асія Ха, Таліна Гросу, Алєксєєв, Емігрант, Олександр Кривошапко, Ден Браурін, Олександр Балбус, ну і, звичайно, наші з вами рідні Наталка і Уляна Мальгівські. Отже, 23 серпня на день нашого національного українського свята всі українці об'єднаються на благодійному заході «Сила України» у Логан Сквер Аудиторіум. До зустрічі!